Доброго дня, колеги. Сьогодні на шосте червня дві тисячі двадцять п'ятого. Я показував, як їздив, дивився на акацію двадцять першого травня, вловив роя. І ось цей рій. Поставив другий корпус, поставив. Зараз будемо дивитися, що, що мені рій цей наробив за ці шістнадцять днів. Верхній корпус вощина. Вощина. І тут, що тут є? Це рамка вже з нижнього, значить, відбудована. Там наступна відбудована. Значить, дивіться, демонструю, що він зробив мені. Значить, вощина. Перше вощина. Наступна рамка. Вощина трошки відбудована з двох сторін. Це другий корпус. Ця рамка відбудована. Ця рамка трошки важкенька. Є мед, як бачите, відбудована. Це повністю відбудована друга рамка в другому корпусі. Тепер, що тут? Відбудована третя. Меду трохи, темний мед трохи принесений. Не акація, я маю в виду. Ця рамка трошки відбудована. І наступна, це я з нижнього корпуса теж піднімав, ту, що вони відбудували. Ця відбудована. І пилок, бачите? Пилок літо, я вже не збираю, але пилок іде. В нашій місцевості пилок іде. І крайня рамка з цієї сторони відбудована. Дивлюсь нижній корпус. Нижній корпус, вісім рамок. Дивлюсь, крайня рамка відбудована, занесена пилком. Пилок в нашій місцевості – це проблема. Значить, матка тут була молода, почала сіяти не зразу, тому я роблю висновок, що вона молода, і тільки вона, дивився я це і недавно, десь недільку, то були засіяні там дві рамки, але від бруска до бруска, тільки яйця були. Щас подивлюся.
І так, дивлюсь нижній корпус. Димку. Ця відбудована. Наступна з розплодом. Матка почала сіяти. Оце вам і рій. Значить, ці, е, цьому рою, щоб не втік, коли я пересаджував, я дав рамку з розплодом. Це вощину ставив е, на останній раз, коли я дивився, то ставив центр вощину з верхнього корпуса. Зараз вона вже засіяна, вже личинка. Не яйця, а личинка. Відбудували вощину і поставили, матка заложила. Оця рамка була поставлена, щоб рій не втік. Рамка з розплодом. Зараз вона вже запечатана. Тобто матка вийшла тут прекрасніша. Не знаю, чий то там рій був, не знаю матки походження, но матка молода вийшла прекрасна. Ще одну вощину поставив. Тут яйця. Тут яйця. Ось матка мічена. Я помітив червоним через то, що сім років мене не було. Тоді мітив останній рік червоним. І маркер залишився. І він не висох, тому я в цьому році не купляв. Ось матка сіє, бачите? Тільки-тільки матка почала працювати. І от результат. Результат прекрасний. Значить, <clears throat> дав оцю рамку з розплодом. Я так поняв, що е, матку не вбили. А не вбили, бо я її зразу помітив. Поставив я ось, побачив матку, намалював матка червоним кольором і хрестик, тобто вона мічена. На сьогоднішній день тут розплоду вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамок розплоду. Крайні рамки сюди забираю верхній. Я ж казав, ось о, пилок. Проблема з пилком в нашій місцевості — це проблема. І чорний, десь цвіте мак. Наркомани десь сіють мак. Або те, що на, на полях. Забираю дві рамки крайні сюди.
А сюди ставлю таку трошки, яку почали строїть, вощину відтягувати. Значить, ставлю в центр. Одну і цю забираю. Трохи меду і те, теж перга. І так само вощина. Так само вощина, значить, три, чотири, п'ять. Через дві, ставлю через дві. Тут вощина, тут трохи потягнуто. Хай достраюють, і виходить, що якщо ці рамки вони достроять, рій мені, якого я вловив двадцять першого травня, сьогодні в нас шосте червня, по суті відбудував. Так, що тут у мене? Без цих двох рамок, які почали строїть, і одну ту, що я їм давав, це шістнадцять тринадцять рамок. Через, я думаю, що через два дні буде відбудовано ці дві рамки, тобто восьмирамочний вулик, два корпуса. Два корпуса, от вам і рій. Що таке рій? Методи бджільництва в старих книжках — це за допомогою роїв. Будь ласка, яка вам сім'я за чи отводок, який вам отводок за шістнадцять днів відбудує, ну без цих двох рамок, ну считаємо, ще накинемо два, шістнадцять, за вісімнадцять днів відбудує п'ятнадцять рамок вощини, ну і забезпечив себе медом. Ось рамочка важкенька. Мед тут єсть. Який вам отводок, такий зробить. Без, без всяких напряг. Набудував вощини, тому, я ж кажу, наші діди розводили і пасічникували роями. Зараз же ми пасічникуємо за рахунок отводків, виведення маток, покупки маток. Але я вам скажу, рої теж непогано. На цьому все. До побачення. До наступного відео.